Всім привіт! З вами творча майстерня "Сверлик". І завтра у нас в гостях на зіркових майстер-класах лідер гурту MAD HEDS Вадим Красноокий. І зараз ми проведемо розіграш, як завжди, між учасниками, тими, що зареєструвалися на наших соцмережах. Їх було багато. І зараз визначимо наших переможців. Так, Надя, хто в нас буде першим?
Так, зараз ми дізнаємося. Давайте проводимо жеребкування, все чесно.
Гарно перемішуємо.
Так, не дивимося, не дивимося. І хто буде першим щасливчиком, зараз ми дізнаємося. Так, першим буде так, Чирич Кирил.
Так, зараз другий переможець, і це буде Швед Сергій.
Третій. Федун Данило.
Так, витягую четвертого. І це буде Ізотов Максим.
П'ятим буде Раковець Дарій.
Шостим у нас буде Демчина Тарас.
І сьомим буде Марчук Кім.
Вітаємо наших переможців. Зараз ми їх перечислимо.
Так, перечислимо всіх учасників. Так, Марчук Кім, Демчина Тарас, Раковець Дарій, Ізотов Максим, Федун Данило, Швець Сергій і Чирич Кирил. Вітаємо наших учасників і запрошуємо їх завтра, в суботу, на 4:30 годину на майстер-клас. Вітаємо наших учасників і запрошуємо завтра, 30 травня, у творчу майстерню "Сверлик", що знаходиться по Коперника 23, на 4:30 годину без спізнень.
Всіх інших наших учасників запрошуємо на наступні майстер-класи. І не розчаровуйтесь, думаю, наступного разу ви також виграєте.
Всім па-па!